Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, вітаю вас на живому телебаченні. Ми з вами в Харкові біля храму Святого Миколая. Це катедральний храм Харківського екзархату Української Греко-католицької церкви. І ось ця велика, велика довга черга людей, є знаком того, що сьогодні при храмі роздають гуманітарну допомогу. Ось як ви бачите, церква ще в процесі будівництва, але, власне. За час війни з перших її місяців це місце стало таким осередком, де люди отримують найнеобхідніше. В Найважчі часи для міста Харкова сюди приходили люди, щоб отримати гуманітарну допомогу, продукти, засоби гігієни, теплий одяг, все, що необхідно для того, щоб жити і могти вижити в цих умовах війни в місті Харкові. Сама роздача гуманітарної допомоги розпочинається в 11 годині, але з 8 ранку люди вишуковуються в цю чергу, щоб отримати номерок. Відповідно, по цих номерках люди приходять в різний час протягом цілого дня, щоб не стояти тут відповідно в довжелезних чергах і довго не очікувати, а прийти і отримати свою гуманітарну допомогу в певний визначений час. Е, скажіть, будь ласка, який то вже зараз номер, скільки вже видали? 1089-й. Ого, нічого собі. як ви, всі здорові, все добре. Дитяче тактування роздають? Сьогодні також засоби гігієни, ми будемо давати. Найперше, давайте діти з колясками. Днем народження вас. Дякую, дякую. днем народження, Поздравте, з днем рождення. Розпочинається видача. Сьогодні при храмі Святого Миколая і є також присутні працівники поліції, які слідкують за порядком, ви бачите, тому що тут насправді до кілька тисяч людей проходить. За сьогоднішній день. Владико Василюю, досить багато людей зібралися сьогодні. Розкажіть, будь ласка, як виглядає весь цей процес роздачі гуманітарної допомоги? На даний момент ми видаємо раз в тиждень гуманітарну допомогу і приходить приблизно до двох тисяч людей. Дуже багато є дітей. Ви бачите. от в першу чергу ми пропускаємо е, е, батьків з маленькими дітьми, які uh -huh. на колясках, чи грудні діти, щоб вони не стояли в черзі. І окремо е, даємо дитяче харчування. Тут uh -huh. дівчата uh -huh. видають, uh -huh. дитяче харчування і засоби гігієни для дітей, іграшки, що можна взяти для дітей. Uh -huh. Батьки найперше з дітьми отримують. Необхідні речі. А з правої сторони в нас оця локація це є продукти харчування, які ага. ми даємо для всі, хто потребує. Переважно даємо якісь крупи, хліб, ага. е консерви, чай. Добре. Крім цього, ми також видаємо медикаменти. Це професійні медики, які працюють також викладачами в університеті, медичному університеті. Вони також приходять як волонтери, приходять, сортують медикаменти, які до нас приходять, і потім видають людям загальні медикаменти. Якщо якісь спеціальні, люди мають виписку лікарів. Якщо в нас такі ліки є, то також їм по, по рецепту також видають вже е лікарка, яких потрібні безпосередньо потрібні людині. Владико, бачу, що багато людей власне є, які самою роздачу, само організовують саму роздачу. Так, тут медики, там є також волонтери. Бачу, які от роздають безпосередньо продукти харчування. Хто ці люди? Це ваші парафіяни? Чи як вони знайшлися? тут? Частина людей є наші парафіяни. і Ми починали видавати допомогу. Починали з наших парафіян. Але більшість цих цих людей це є люди, які приходили за допомогою і, ми, і просто почали нам також допомагати. Збільшувалася кількість людей, нам треба було більше е, також волонтерів. І ці люди всі, приблизно десь біля 60 чоловік ще бере участь в видачі сьогодні. А, 60 чоловік так. це багато так. А, досить багато на кожній локації до 10 чоловік фактично є. працює. Крім того, також ще виносять. Е, речі, uh -huh. мужчини, які підносять різні речі. Ну, Тато ж постійно буки, треба та, поповнювати ці запаси. Та. І скільки Тому? ця видача часу триває, в принципі, yeah. якщо от сьогодні вона почалася, ми зараз десь 11-та година дня, то доки воно десять? Дистав... До 4-ї години, години вечора. Ну, тобто поки всі люди не отримують. Вони зранку отримали номерки, талончики такі, вони почалися, зараз ми їх запускаємо. Як я сказав, діти, дітей ми запускаємо без червня, mm -hmm. дітьми приходять найперше і тоді вже починаємо запускати по No4. Тут власне можна взяти собі дитячі речі і іграшки. Бабушка, є на сірство. Інструмент буде щось майструвати, так? Будівельники. Клас. Ну, до речі, так. Відбудовувати Україну, 100%. Доброго дня вам! Доброго дня. Ви молоді мами з дітьми тут, в Харкові. Розкажіть, будь ласка, як виглядає зараз ваше життя? Чи важко зараз в Харкові з дітьми жити? І наскільки важко? Важко, тому що дітям потрібен якийсь розвиток його на сьогоднішній день. Ми прийшли до церкви, тут дітки граються, спілкуються, я потім розвиваються. Тут є теж заняття в церкві, які допомагають діткам розвиватися, трішки розвіються. Ну, звісно, онлайн-школа це для батьків дуже Ми тяжко. — У тебе онлайн-школа, так? — У мене онлайн школа, я добре займаюсь, мене уроки, у мене все добре. Ти молодець, ти молодець. Супер. А сьогодні також мало уроки, та привіт. Ти ще до школи певно не ходиш. А як до речі, садочки працюють каркою? Ні, не працюють. Ні, не працюють, Ні, не працюють. Ні, не працюють. Ні не працюють. Фактично батьки мусять самі до це все дбати наразі. А ще ще онлайн садочок не придумали. На жаль, а може й на щастя? Ми Онлайн працюємо в садочку. На підуть сам заняття дітей. Ми щось робимо, ліпимо, малюємо. Ось так якось. Питання питання безпеки. Зараз трошки стало легше у ці останні дні? Трішки так. Як наші хлопці е, перемогли, витіснили трішечки далі, так, стало е, трішки легше. Але є ще є неприятні такі моменти. Софійка, привіт. Софійка, скажи, скільки тобі рочків? Що... П'ять. Сьогодні в неї ім'янини і вона ходить на нашу катехизаційну школу. Пригадай, що ми минулі рази робили. Ні, ховалися. А, давай, скажи так, давай скажи так гарно, що ми що ми робили на заняття? Вчили пісні. Малювати вмієш? Вміє. Ми вивчили також молитву. ми вивчили молитву? Отче наш, правда ми вчили? Так, ми вивчили молитву Отче наш. Ми теж вивчили, як ми гарно хрестимося. Було таке, так. І ми теж готуємося до молитви, яка називається вервиця. У тебе є вервочка чи ні? Є. Ми ви в мами вона мами. є, але ми будемо її молитися в цю Тобто ми готуємося до молитви на Вервиці, бо 18 числа є Всесвітній день молитви на Вервиці дітей, які моляться за мир, так що ми до цього готуємося. Молодці, Софійка, Супер, молодець. Папа. -па. Па -па. Так, тут видають продукти людям. Зараз подивимося власне. що і як. Добрий день вам. Скажіть, що сьогодні роздаєте людям? Сьогодні роздаємо хліб, як завжди, консерви роздаємо в пакетах макарони, пасок на або крупи або макарони. Сьогодні макарони, чай і якісь там ще там приправи. Зрозуміло. Мі війну приправа. Угу. Добре. Те, що то роздаємо. Що Бог то й роздає. Добре. А скажіть, ви, ви постійно тут приходите, як волонтер працювати? Є так, так, постійно. В основному всі постійно. В основному така бригада, яка постійно працює. Рідко люди міняються. З ага. самого початку як почали, так і продовжуємо. Ні, ні, будь ласка, проходимо. Ви тут проживаєте в Харкові? Так, я в Харкові Ми тут. Майже з перших днів війни тут працює. З перші дні війни, так? так Прийшли сюди, так. так? А чому приходите сюди? От яка ваша мотивація? Ну це, це моя церква. Мене хрестили, тільки церкві uh -huh. українській, греко католицькій Так ми і приходимо сюди. Uh -huh. Ми тут працюємо От, син мій, Жіночка моя там на речах є. Ага, що то цілою сім'єю. Вся сім'я тут. Та ви що, ну супер. – Роботи нема, почалася війна, роботи uh -huh. нема. Що треба робити? допомагати людям. Та й веселіше разом. Веселіше, ще день скоріше проходить. Гарно. Вот Дуже вам дякую. В дні роздачі храм Святого Миколая перетворюється на справжній вулик. Дуже багато людей, багато волонтерів, які допомагають. І все організовано, до речі, досить непогано владики Василія тут буквально вчора було день народження. І люди підходять, вітають. Владику сьогодні вже при нагоді. Це приємно насправді. Видно, що щиро, що не просто, знаєте, награнок. Ось Михайло Стенчишин користує з нагоди поспілкуватися з людьми, батьками, з дітьми, щоб їм було трошки веселіше в черзі стояти. Ти кого маєш? <плес> Хто тут у тебе? Ляля? -ля? <плес> Як вона називається та лялька? <плес> Бейбі? Клас! А вона спить чи що вона робить? <плес> Очі відкрила. Очі закрила. Та ти що? Яка в тебе ляля? Дякую. – Дякую. Дяда. Скажіть, з чим найчастіше люди звертаються і за які лікарства вас питають? Дитячі. Угу. Я З дитячими ліками угу. жарознижуючі, сиропи від кашлю, діарея при ринітах, болі в горлі. Ну, Перев'язку лікопласти. Uh -huh. Вітаміни. Більше всього просять вітаміні. Вітаміни просять. Ну, та, зараз період настає. Да, трошки 5. холодніше і треба власне. Кожний підходить вітаміни, вітаміни, uh -huh. він, к вітаміни. Тут власне триває процес видачі одягу. І як ви бачите, доволі багато людей приходить сюди, до цієї локації. І скажу вам чесно, що от за ці дні в Харкові я побачив, що продуктові магазини в принципі працюють. Так не всі, але більш-менш. Ну от магазини з одягом, з утям, з такими от власне товарами господарського вжитку це проблема. Фактично відкритих які тут я тут не бачу. Тому люди і приходять сюди. Сестра Олексія має тут друзів. Привіт, діти. Розкажіть, будь ласка, глядачам живого телебачення про школу, яка у вас тут при церкві діє і на яку виходите. Розкажіть, скільки разів тиждень ви сюди приходите і що тут робите? Ми приходимо два рази на тиждень. І в нас тут є банки, танці. Ще ми іноді робимо деякі поділки. коробки. Поділки. А ви, хлопці, що тут робите? Скажіть, будь ласка, як дурієте трошки чи ні? Та ні, не дуріємо ніби. Чесно, все. Чесно. Кожний день дуріє. Та дуріти то не проблема, то ж якраз добре. Слухайте, а що вам ще так цікаво, крім танців і банців? Щось вас сестра вчить, не знаю, ми різні. Ясно. А в церкві не нудно, скажіть мені, будь ласка. Ні? Не буває нудно? Цікаво з сестрою? Так. Дуже гарно. Сестра тут, рут партизанець з боку. Клоун недавно приїжджав. клоун приїжджав? Ясно. та бачу я фотографії клоун, тут справді був у вас. Так, маємо зараз нагоду зайти до храму, який став фактично на даний момент таким великим-великим складом гуманітарної допомоги, так, Владико? Так, саме тут. Ще в нашому соборі. Ще 23 лютого штукатури штукатурили всередині храму. Почалася війна і роботи відразу припинилися, бо люди проїжджалися. І коли нам почали привозити гуманітарну допомогу, то саме тут ми почали її розвантажувати. І Зараз е, наш храм став таким також таким центром гуманітарної допомоги. Ну, та насправді тут вражає, я вам скажу, от подивіться, кілька поверхів стелажів, де зберігається гуманітарна допомога. Так, в тій частині ось, тут ми зберігаємо продукти харчування, є різні крупи, макарони, uh -huh. Uh -huh. консерви, мука. Ось, також продуктові набори. Ага, вже готові такі фактично готові, в пачках, Ми так? Даємо для багатодітних, сімей чи, скажімо, Людей, які є з інвалідністю, похилі віком, що вони не можуть прийти, так. то ми доставляємо їх адресно, доставляємо до угу. додому. Тут у нас продукти є. Тут ми зберігаємо дитяче харчування. З протилежної сторони у нас є медикаменти. Ящики бачите з написом підписано е для чого, які лікарства, для дорослих, для дітей. Не втримуюся при нагоді, зразу покажу вверх глядачам, як виглядає. От бачите, процес штукатурення вже трохи все-таки е тривав, і от ми бачимо вже результати потрохи. І дасть Бог колись побачимо, що і ближчим часом, і храм вже без арештування, що всередині, що зовні, і зможемо побачити вже, як тут будуть молитися. Владику, ще таке запитання щодо того, хто, е, хто передає зараз гуманітарну допомогу, чи передають далі, бо все-таки війна триває довший час вже. Чи, чи маєте потребу далі в гуманітарній допомозі, хто передає як? Щораз важче зараз отримати якусь гуманітарну допомогу. Ми е, зараз ми самі шукаємо різних добродіїв е, і на Західній Україні, і за кордоном. І щоб хоча б цей раз в тиждень, щоб людям цю допомогу надавати. Тому потреби є, особливо в продуктах харчування, в різних, скажімо, крупи, макарони, консерви, чай, цукор, елементарні такі речі, чи, скажімо, також в дитячому харчуванні, дитяче харчування, засоби гігієни, теплі речі. Вже осінь зараз холодніше стало, люди також питають різні. Якісь накривали, те, що ви мати. Тому в цьому є потреба, якщо хтось має такі можливості і готовий допомогти, просимо, просимо про це. Люди з деокупованих територій, багато людей приїжджає до Харкова, щоб зиму перезимувати, тому що в цих районах там взагалі умов немає для життя. І також приходять сюди до нас, просять їх продукти харчування і теплі речі, щоб їм допомогти, щоб вони могли е цю зиму е якось пережити її. Mm -hmm. Його зовут Моночка. Тут господиня місцева. Ну, no, мишей, мишей ловить. лобід. Дуже цікавий момент, дорогі друзі. Три священники, які тут служать в цьому храмі: отець Сергій Тимчук, нововисвячений в Харківський екзархат, тільки приїхав, от він посередині. А отець Михайло Станчешин і отець Онуфрій з чину з Великого. Вони вже тут протягом от, власне війни допомагали владиці в служінні от, в катедрі, і вони мусять зараз повертатися до своїх обов'язків власне на Західній Україні тимчасово. А їм на заміну приїхав молодий священник отець. Наша церква живе і розвивається. Також поспілкуємося з отцем Онуфрієм чину з того веселія Великого слава Ісусу Христу! Слава віки! Отже, як довго ви вже в Харкові от, власне, ці місяці? Ну, Я думаю, що це десь приблизно я приїхав 13 березня десь так, ну, до середини березня, до сьогоднішнього дня я тут. Ага, зрозуміло. То Ви приїхали на запрошення владики? Я чи сам бажали? чисто ініціативу ага. попросився приїхати. Добре, скажіть, як ви у цей період охарактеризували станом от від березня до сьогодні, тут на парафії? Ваше служіння. Ну, ви правильно сказали. Ви в ключовий момент сказали стан. Якщо в мене добрий стан, то мені кровом добре. <гум> ясно, ясно. Скажіть, ну ви, ви тут фактично для духовної послуги не перші людям, та, я так? Розумі? Ну так, я би сказав, що я стараюся бути людиною для людей, ближнім для всіх потребуючих. Угу. Ну Першим для мене є найважніше бути людиною миру і доброти. Бо сьогодні, коли зовні війна, то пошукаю таку людину, яка могла б заспокоїти, яка могла б дати таку думку, яка могла б зберегти їх. Від тих всіх страхів і від тих обід. Довір'я до Бога, молитва, надія, церковне життя, молитовне життя дає людині, скажімо, перевести увагу і зовнішнього на внутрішнього, від світу до Бога. Угу. От Ченов я знаю, що ви дуже багато років пов'язані зі Сходом України, тут дуже постарювали. Може, детальніше в кількох словах розкажіть нашим глядачам, щоб більше дізналися. Ну, перше, що з 94-го. Я пробув там 17 років по котиці біля Харкова, і 7 років з половиною я пробув на Луганщині в То практично вже більше 24 років я на Сході. Для мене схід це вже, як кажуть, моя ментальність, моє сприйняття людей, і вони сприйняли мене тут як за свого. О, знаєте, бо ти вийшов в їхнє середовище, їхній менталітет, їхнє сприйняття світу. І найбільше, люди потребують тепла, доброти, миру і розуміння і простоти священика. Щоб священик перше був людина, тоді вже священик, як виконавець релігійних обов'язків. Ну, то, тому стараюся бути такою людиною для людей. Ну, перше, стараюся ту людину в собі відчути, що таке розуміння відчути в собі людину, це бути внутрішньо чесним перед собою, совісним. Слідкувати за те, що ти думаєш. О, бо від твоєї думки залежить твій стан і стан тих, кому ти щось говориш. І зараз поспілкуємося також тут при нагоді з отцем Михайлом Станчишиним, отець є, е, є з Їтом і служить тут в Харкові від початку війни, так отче? Так. так. Е, Отже, скажіть, як вам тут, тут в Харкові? З того, що розумію, ви більше з Західної України, так, але приїхали сюди і тут, ці місяці, в Харкові. Як би ви описали ваш стан служіння? Я сам народом з Дрогобича. У Львові служу в мій монастир, у Львові я приїхав сюди в другій половині березня. Почуваю себе вдячним, вдячним. втомленим, але вдячним. Угу. Цей час п'ять місяців я вже тут. Це нелегкий час. Але я дуже вдячний, що Господь сюди покликав і що дарував теж світло розпізнати це покликання і його прийняти. Отже, скажіть, в плані служіння вашого тут? от, як виглядало це душпастерство, про що люди з якими питаннями зверталися, які потреби духовні найперше мали? І, власне, ми бачили, що з дітьми добре собі давали раду, спілкувалися, можливо, також інші аспекти вашого служіння тут розкажіть? Ну, я тут за тих, протягом тих п'яти місяців дуже різноманітні служіння мав, займався гуманітарною допомогою, біля Львова заорганізував. Центр збору гуманітарної допомоги для міста Харкова в Чишках біля Львова. Керівником цієї організації є пані Яна Тимчук. Томусь тут пасторальне служіння в храмі. Дуже багато, щось 20 людей приготував до першої сповіді, дорослих людей. Хорошо. Мав зустрічі теж з молоддю, є тут така дуже гарна група молоді, називається Квітки Слобожанщини. Але основне моє служіння, я дуже багато онлайн-реколекцій, теж звідси для людей в Україні давав онлайн-гнатянські реколекції. Цікаво, це цікаво. Виїжджав, виїжджав до Львова тричі, бо там е, працюю, теж викладаю в школі духовного проводу uh -huh. і, і реколекції теж там Горщин давав. Натомість тут моє основне служіння, я бачу, це слухання людей. Просто слухання. Деколи нам здається, мені теж здавалося, що люди хочуть там якоїсь гуманітарної допомоги, харчів. Але я помітив, що люди найбільше потребують прийняття через слухання. Просто вислухати людину. Деколи 5 хвилин, деколи пів години. І в цьому людина, на мою думку, отримує більше. Ну бо там десь вона відчуває себе любленою, прийнятою самим Господом. І на мою думку, це найважче. Робити взагалі це можна сказати квіти духовного проводу це вміння слухати. Слухати це прийняти. Прийняти це любити, це дарувати надії. Коли я приїхав сюди, люди просто зі сльозами на очах мене зустріли в березні. Всі звідси втікали. Я приїхав зі Львова і люди просто ну, ну, з радістю тішилися, тішили, що приїхали, що Хтось до, до них приїхав, усі втікали, а тут хтось до них. Та, і це це було для них напевно Бога, Я сподіваюся, і для мене теж. Для мене Харків це досвід Бога. Я за тим сюди їхав, щоб зустрітися з Ісусом. І здається, Ісусу від те вдалося і мені. Файновачу. Дуже вам дякую за ваше дослужіння і хай Бог допомагає в подальшому, куди покличе. На вулиці розпочався дощ доволі сильний, але люди нікуди не розходяться, чекають своєї черги, і видача гуманітарної допомоги також не припиняється. Дякую вам, що були з нами у цьому відео. Репортажі живого телебачення з Харкова. І я дуже хотів завершити біля ось цього щита. Я гордий, я незламний. Я ще здивую світ. Твій Харків. Ми, українці, далі продовжуємо дивувати світ. Гонимо ворога з нашої території, боремо за свою свободу. Все буде Україна. До зустрічі! Слава Ісусу Христу!